Готуємо закусочний торт із дерунів з грибною начинкою. Смачно, оригінально та по-домашньому. Перетворюємо звичайні деруни у вишукану святкову страву. А для цього просто змінюємо форму самих дерунів. Спершу натираємо картоплю разом із цибулею, тоді картопля не чорніє та тримає свій гарний зовнішній вигляд. Віджимаємо усю зайву рідину, щоб наші деруни не були зовсім рідкими. Додаємо два яйця, чайну ложку солі, перець та дві столових ложки борошна. Все ретельно перемішуємо до однорідності. Далі ставимо розігрівати сковорідку, змащуємо її олією та викладаємо наші деруни. Робимо ось такий блін на усю сковорідку, гарно надаючи йому форму. А щоб він швидко не готувався, зменшую вогонь, роблю форму, ну а далі накриваю кришкою та додаю вогню, щоб наш дерун смажився. Смажу під закритою кришкою, щоб він гарно пропікся. А якщо ви хочете більш хрумку скоринку деруна, кришкою не накривайте. Паралельно займемось приготуванням начинки. Для неї я використовую суміш сушених грибів. Їх заливаю попередньо кип'ятком та залишаю на п'ятнадцять хвилин. Ну а далі нарізаю дві цибулини та смажу її до золотистої скоринки на слабкому вогні, щоб цибуля була готова та м'якою, тому що наші гриби вже майже готові. А якщо ви хочете замінити звичайні гриби на печериці, берете їх більшу кількість та також обсмажуєте із грибами, нарізавши шматочками. Додаємо наші гриби, трішки юшечки з самих грибів, в якій вони парилися, сметану або вершки, сіль, перець за смаком, перемішуємо та даємо грибам трішки протушкуватися орієнтовно п'ять хвилин. Для більш насиченого смаку додаю один зубчик натертого чеснику. Перемішуємо та збираємо наш торт. Його можна збирати і в гарячому вигляді. Просто перекладаємо шар за шаром гриби та деруни. За бажанням можна додавати ще сир, але тоді наш торт потрібно буде ставити або в мікрохвильовку, чи в духову шафу, щоб він підпікся та сир розплавився. Або ж додавати крем-сир, це також буде дуже смачно. Подаю наш закусочний торт із суміші сметани, кропу та часнику. За бажанням його прикрашаємо нашими грибочками та подаємо до столу. Такий закусочний торт – ідеальна варіація чогось нового та цікавого, а головне – смачного.